У Житомирі презентували книгу «Якого кольору дощ». Автор збірки – захисник із Малина Володимир Петренко. Опублікувала ж її мама воїна вже після загибелі сина.
Робота над цією книжкою допомогла мені просто вижити. Я упорядкувала його вірші, які змогла. Другий розділ – це верлібр або поезія в прозі. Потім відібрала його інтерв'ю, есе, наукові статті, там декілька штук, і оповідання.
У дві тисячі двадцять третьому році Володимир став на захист України. До того працював журналістом, а також бібліотекарем. У книгу «Якого кольору дощ» увійшли спогади, твори та напрацювання чоловіка.
Це був дійсно відповідальний, правдивий філософ. Завжди приходив на допомогу. Тут однозначно він, він був щирий.
На презентації збірки були присутні дружини та матері загиблих захисників, а також представники міських бібліотек.
Ця книжка є дуже гарним прикладом того, як можна сублімувати, тобто як можна перевтілити своє горювання в діяльність і в пам'ять, і е, пробудувати, напевно, таку розраду своєму серці, серцю е, і знайти втіху в тому, що твоє життя – це як пам'ять.
Книга «Якого кольору дощ» доступна для читачів у Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка у двох примірниках. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.